Доброго дня, шановні колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на п'ятий відеосемінар у цьому році. Ми розглянемо одинадцять блоків запитань. Перший блок – це податкова реформа і бюджет наступного року. Зокрема, проведення планових податкових перевірок з першого листопада, застосування самоштрафу і пені в період воєнного стану, новий штраф за несвоєчасну відповідь чи ненадання відповіді на запит Державної податкової служби України, програми державної підтримки у проєкті бюджету на двадцять четвертий рік. Другий блок стосується земельних відносин, зокрема, зміна розміру орендної плати за землю, дострокове припинення договору орендної плати, як здійснюється нарахування орендної плати у період смерті орендодавця, також виплата орендної плати наперед, її індексація, нарахування і видача в натуральній формі, з каси, бонусні виплати пайовикам, правильне визначення сроку припинення договору оренди землі, питання переважного права на викуп сільськогосподарських угідь. Третя частина по трудових відносинах, зокрема тут блоки питань наступні. Це механізм, новий механізм є бронювання, буде запущений і переписаний абсолютно весь порядок, який існує на сьогоднішній момент. Також оновлено порядок надання компенсації за невикористані відпустки та розрахунок середньої для виплати матеріальної допомоги. Питання коригування заяви розрахунку по лікарняних і декретних у Пенсійний фонд України, різниця між трудовими і цивільно-правовими договорами. Четвертий блок по оподаткуванню доходів фізичних осіб, зокрема оновлена і зарплатна звітність, а також введені нові коди ознаки доходів. П'ята частина стосується використання пального, зокрема залишки пального в паливних баках при оренді, підряді техніки, проблему подання заявки на переміщення пального, також питання передачі пального Збройним силам України. Шоста частина стосується податку на додану вартість. Тут, зокрема, чергові зміни до механізму блокування податкових накладних, а також питання права на податковий кредит після розблокування накладних і розрахунків коригування. Тут і питання правильності заповнення товаротранспортної накладної, яка відрізняється від видаткової накладної і податкової накладної. Також питання застосування штрафів за нереєстрацію в єдиному реєстрі зупиненої податкової накладної.
Сьома частина стосується єдиного податку четвертої групи і плати за землю. Зокрема, буде оновлено розрахунок сільгоспчастки, а також оновлена декларація з плати за землю. Тут і проблема неправильного нарахування мінімального податкового зобов'язання з боку податкової. Екологічний податок і податок на нерухомість. Зокрема, тут питання заповнення декларації про відходи та оновлення декларації з податку на нерухоме майно. Дев'ята частина присвячена проблемі розрахункових операцій і каси, зокрема, реалізація власно вирощеної продукції, безготівкові операції, на які треба реєструвати Р Р О, проблема застосування терміналів з Р Р О, відповідні зразки на рух готівкових коштів. Десята частина стосується господарської діяльності, зокрема ліцензування експорту зерна, відображення в товаротранспортних накладних вагових параметрів та вантажоодержувача, штрафи в цьому блоці за недостовірні дані про кінцевих бенефіціарних власників. Також розкажемо про безкоштовний сервіс з розробки бізнес-планів. Одинадцята частина стосується судової практики, зокрема питання реєстрації юридичних осіб у єдиній судовій системі. Відеосемінар з тридцятого жовтня до тридцятого листопада, відкрита основна реєстрація. Зареєструватись ви можете за посиланням під цим відео. Також надається друкована література і література в електронному вигляді в особистому кабінеті на сайті Центру професійних бухгалтерів. Для всіх учасників цього відеосемінару також буде проведена онлайн-зустріч першого грудня. Кожен бажаючий може також придбати спеціальний випуск готових рішень, які стосуються наразі оренди, емфітевзису і викупу сільськогосподарських угідь та оформлення розрахунків із пайовиками. По вартості вартість не змінилася, вартість в комплекті довідником і спецвипуском іде тисяча триста гривень. Для постійних учасників тисяча двісті гривень. Постійні учасники – це ті підприємства, які відвідують наші заходи не менше трьох з останніх чотирьох. Загалом за рік ми проводимо п'ять таких заходів. Отож, реєструйтеся за посиланням під цим відео. Дякую за увагу. До зустрічі!